Як ви думаєте, хто вийшов в дощ гуляти? А це ми з Раїною. Ми якраз вийшли під ось цю сіру хмару, і там такий дощ розпочався. Але добре, що та хмара вже відступає, і тут вже не настільки <laughs> сильні хмари, вже навіть вон там синеньке чисте небо проглядається. Незважаючи на те, що я прокинулась о восьмій ранку, там по восьмій, ось я лежала майже до дванадцятої в ліжку. Я не хотіла вставати, і в мене в голові знову боролися оця хочу і треба. І хочу — це я хочу валятися, я хочу лежати, я хочу не вставати з ліжка. А треба — це треба встати, треба піти з Раїною гуляти. Тому що якщо я трішки за, ну не те, що прямо затримаюсь, а я ще хочу там спокійно попити зранку кави, це час для мене. Ось поки я встану, зроблю кави, поп'ю каву десь близько години, це все затримається, Ріна має чекати. <laughs> От. Але все рівно я вибрала те, що я хочу. Ось тут смуга чистого неба, а далі знову йде, напевно, що дощова хмара. Але ось це обрати те, що я хочу, повалятись в ліжко, дозволяє мені моя собака. Через те, що е, вона може не терпіти, вона може сходити в туалет вдома, це не є проблемою, я приберу. Ось. І по-друге, те, що зазвичай вона е, не потребує ось цього, що, знаєте, ще ти не прокинувся, а тебе собака вже дьоргає, щоб ти йшов з нею гуляти. Ось в нас такого немає. Ось вона, скільки я там буду спати, стільки вона буде теж біля мене лежати, мене гріти. Ось тому завдяки цьому я можу обрати ось це «я хочу полежати». Ось. Гарно. Я відчуваю, що я не виспалась, мені дуже сильно хочеться спати, мені постійно хочеться позіхати. От, але я спеціально вже після того, як прокинулась, не дрімала, бо то, що я знала, що мені буде гірше. Після того, як я подрімаю, мені взагалі тоді не захочеться вставати з ліжка ні, ні фізично, ніяк. Тому що коли ти е, пересипаєш, е, ось, то ти вже такий е, в'ялий огірочок. От. І я пила каву сьогодні зранку, але мене мене не збадьорило, якщо чесно. Так як я сьогодні роблю те, що я хочу, я взяла собі великий фільтр і тут е, мигдалевий круасан, він мій найулюбленіший. Ще в одній кав'ярні мені подобається маковий круасан, е, ось, тому що це такі, е, наче спогади з дитинства. Мені в школі Я дуже любила булочку з маком. Ось, і ще на початку, коли тільки з'явилася булочка з маком в агробізнесі, ось там було багато маку, вона була така смачна. Ось, але з часом е, ця булочка зіпсувалась, і там все ставало менше і менше маку, і там загалом багато булки самої, тіста набагато більше, ніж начинки. От, і... А в тому круасані в тій кав'ярні там прямо, ну, добряче маку, і мені прямо подобається, тому в мене таких два фаворити є. Як ви знаєте, вчора я, коли поверталась від психотерапевта, я зайшла на нову пошту і забрала картину по номерах. І вчора я її, вчора я її вийняла з цієї упаковки загальної, от, але так і не розкривала і не показувала вам, яка це картина. Зараз покажу, яку я обрала. Я обрала ось таку відьмочку. Ось, хоча тут складність чотири зірочки з п'яти, я в переважній більшості не люблю складні картини, бо в якийсь момент мене можуть почати вибішувати, знаєте, ось, ось такі моменти. Ось такі моменти, коли тут дуже воно малесеньке, а пензлик він не настільки зручний, щоб заповнити ось ці найменші якісь циферки. Ось тому це мене може підбішувати, але мені дуже сподобалась саме ця картина. Тут відьмочка і тут місяць. Ось. І в мене ось там теж є е, там місяць і вовк е, темний на фоні місяця. Е, я дуже люблю все, що пов'язане з місяцем. Е, ось в мене є татуювання. Ой, в мене є татуювання з місяцем. Ось. І тому мені ця картина сподобалась через те, що тут є цей місяць, є відьмочка, і якраз воно в таких кольорах, які мені пасують ось сюди, до цього вазонка. От, і я би вже просто хотіла замінити ту картину, яка тут стоїть. Ріна, сунься. Поки я ходила в ось цю штучку, набирала водичку. Це звичайна водичка, Ріна. Відкриваємо нову картину, Ріна. Так. Що, будеш зі мною відкривати?
<clears throat> Мені просто, не знаю, в якийсь момент мені ось цей місяць сподобався, напевно, що з того моменту, коли е, ось це, я вже десь розповідала про це, що <clears throat> я купила собі місячний камінь, і це було в період депресії, ось, і я собі придумала, що мені його треба заряджати від місяця, це був, це було літо, е, ось, ой, <laughs> не хотіла Ріна, це було літо. І я собі придумала, ось це, що треба заряджати його від місяця, я його одягала. І так як літо, то ще достатньо світло, але місяць вже світить. Ось, і це мене спонукало виходити на прогулянку. Ось, і тому, тому це так, а в, а в депресії дуже важко, ем, тобі взагалі все важко вдається. Встати з ліжка тобі важко, тобі важко сходити в душ, почистити зуби, а вийти на прогулянку, ну, ти, тобі важко зробити якісь такі базові речі, е, от, а ще вийти на прогулянку, це ж треба одягнутися. От, тому, тому в цьому моменті те, що я собі ось так, от, знаєте, таке магічне мислення включила, ось мені це допомогло під час депресії виходити на вулицю і рухатись. От, і напевно, що після того в мене з'явилася ось така е, любов до місяця, якась магія в не соні, ну, в сонячному світлі, але магія в місячному світлі, місячному сяйві. Е, от, і тому в мене оце татуювання є, але е, так як в мене в житті е, дуже мало було балансу, ось так як в мене біполярний розлад, і це змінюється депресія на піднесення. Е, ось, і мені дуже важко було раніше зловити цей баланс. Е, і як за, і як ви можете з попередніх відео зрозуміти, що і зараз в мене, мені дуже важко віднайти баланс в житті, тому що в мене дуже інтенсивні емоційні гойдалки. Е, от, і тому тут в мене на татуюванні і місяць, і сонце як баланс. Ось. Ще до, до цієї картини кладуть на а чотири чи на А, чи на якомусь такому білому папері також ось, ось цей пронумерований малюнок, так само, як зараз воно тут є, для того, щоб потім, як ти десь замалював якісь циферки і ти не пам'ятаєш, який це колір, щоб точно відзначити, бо є подібні кольори, от, ти можеш роздивитися по тому малюнку. От, але тут немає, тут є тільки ось це, і я зараз хочу взяти ножнички і тако його обрізати, щоб дивитися, яке воно має бути. Позавчора, коли я заходила, <laughs> забігала на ринок Вернісаж біля оперного, от, я хотіла, я саме цілеспрямовано йшла за камінцем, який світиться. Бо в мене є кулончик, Такий в вигляді кристала, він світиться в темряві. От, а він забарвлений в синій колір. І мені хотілося дізнатися, які ще є кольори. Е, ось, бо цей синій мені вже перестав подобатись. Е, от, і мені запропонували ось це сердечко. Це сердечко теж воно вночі, е, в темноті, <laughs> не вночі, в темноті просто світиться. Е, ось, і це в мене теж така, знаєте, наче як магія, магія світла зі мною. От, тому ось так от. Так. Це фарба. Ой, в мене є історія з фарбами. Я раз, ну, я їх не залишила просто в відкритому доступі, я їх сховала. Але недостатньо добре, тому що їх знайшла Реїна. І вона дістала саме зі всіх фарб чорну фарбу. Вона її дістала, скоріш за все, вона її наїлася. І в мене же ж плед на ліжко. А! Реїна кинула штатив. Дякую, Реїна, дякую. Спасибо, дура. Але все наче добре. Ти чого така нечемна, Ріна? М? Ти не хотіла, щоб я розказувала про те, як ти була нечемною, ой-ой-ой, з фарбою? Да? Ти не хотіла, щоб я це розказувала? Ну, тобі соромно за те, да? <laughs> От, вона ще маленька була, і вона знайшла ту чорну фарбу, що, скоріш за все, вона її наїлася. І плюс ми ліжко закриваємо білим пледом. І цей весь білий плед був в цій чорній фарбі. Але добре, що вона нормально відібралася і на пледі нічого не залишилось. Бо я, якщо чесно, думала, що я не відперу цей плед через те, що в мене бувало таке, що коли я малювала картину, і, знаєте, десь хляпну собі на футболку, і потім, коли я її кидаю в прання і дістаю, то буває, що не годен вивести цю фарбу. Але тут вдалося, і я дуже рада. Тема відьмочок мені теж подобається. Ось в мене навіть є ось такий пін. <laughs> Відьмочка. Ось. Так, я хочу почати з чогось такого, що цей колір є великий. Знаєте, коли ось брати тематику відьом, то напевно, що в мене є таких дві асоціації. Це перша, найперша, це, звичайно, всі жінки відьми. <laughs> Ось цей серіал, який я передивлялася неодноразово. І друге, це, напевно, що персонажі казок, ось цих всіх відьом. Але знаєте, ось ці всі персонажі казок, вони всі такі, знаєте, жахливо зображені, ці відьми. Вони такі завжди всі старі, такі якісь горбаті, носаті, з бородавками. Ось, і мені завжди було цікаво, чому <laughs> саме так їх зображають. Недостовірна інформація, бо я е, не, не історик, не дослідник, знаєте, українського фолькло-, фольклору і, і української і народної творчості, і, і загалом. Чого от саме відьма зображається старою? Через те, що раніше саме ось старі жінки, старі і неодружені, вони вважались якимись не такими. Ось, і що вони не, не вкладалися в суспільство, тому що, ну, традиційне суспільство — це тебе має, ти маєш бути одружена, ти маєш мати дітей, мати чоловіка, чоловік повинен заробляти, а ти повинна доглядати дітей, бути берегиною домашнього вогнища. Ось, а коли в тебе там немає чоловіка, немає дітей, і ти не, от, не в такому сімейному контексті, значить з тобою щось не так. Коли така стара жінка, то її вважали відьмою. Ось. Але на відміну від західної культури, в нашій культурі не було, знаєте, ось цього спалення, спалення відьом на кострі. В нашій культурі там могли покарати, типу якось там в суді, там відпрацювати, щось таке, але не було, щоб прямо, прямо спалювали. Ось спалювали за інакшість, <laughs> за те, що в тебе немає сім'ї і, і, і так далі. Ну ось так, от трішки, трішки ноги звітам ростуть. Загалом тема забобонів, вірувань, вона настільки цікава. Е, ось. І ось, наприклад, що, е, хоча ми з чоловіком не забобоні, знаєте, там е, в нас немає такого, що там, наприклад, якщо там чорний кіт перебіг дорогу, то все, то це, це погано, тебе невдача чекає. Е, і я пам'ятаю, що мені бабуся завжди казала, що коли там тобі кіт чорний переходить дорогу, ти тримайся за гудзик і переходь е, ту, той відрізок дороги, де кіт перебіг, або чекай, поки хтось інший прийде, щоб забрав оце якесь щось погане на себе. От, тільки щоб ти не взяла е, це погане. От, і я таке пам'ятаю. І також, що таке було, Е, що не можна одружуватись в високосний рік, бо раніше люди не розуміли, як один рік такий, а, на, а в одному році більше днів, ніж в іншому. Люди цього не розуміли. Ось, і для них вони боялись цього високосного року, що щось буде не так, не врожай, чи ще там щось. От, і тому не можна було е, одружуватись в високосний рік, бо е, поганий буде шлюб, будуть нещасливі, будуть, будуть негаразди переслідувати е, пару. Е, ось. І в нас так вийшло з чоловіком, що ми якраз розписалися в високосний рік, і в нас все добре. <laughs> Ось. Тому ми в це не віримо. Нам хоча батьки казали, ну це ж високосний рік, ну не треба і так далі, але ми на це не звертали увагу, ми е, робили так, як нам е, хочеться. Ось. А, але ще знаєте, що я за своїм чоловіком помічаю щось, е, коли там щось передавати через поріг, то потрібно стати ногою на поріг. Е, от, і ніхто не знає чого, скоріш за все через те, що ось ця дверна рамка, вона, е, боже, є порталом між нашим світом і потойбічним світом, і ось якщо не стати на той поріжок, що там хто, хтось є, то там, де, може, на те, що й передають, там якась нечисть е, залізти. <laughs> Ось. А також ось цей забобон, що потрібно присісти, коли ти маєш кудись їхати, то треба присісти на дорожку. І завжди, коли я там в університеті, там ми збиралися з мамою вже виходити на поїзд, і вона завжди казала, давайте присядемо на дорожку, ми там присіли на дві, дві секунди і все, і, і, і пішли куди? І пішли на вокзал. Е, от, і я того, того теж не розуміла, але нещодавно дізналася, що це робиться для того, щоб якщо там якісь злі духи, вони бачать, що ти збираєшся в дорогу і там хочуть тобі щось зробити погане, то треба їх обманути. Е, от, потрібно сісти на дорожку, щоб вони типу побачили, що ти нікуди все-таки не, не йдеш, е, от, а потім ти встаєш і йдеш, типу, і таким чином ти обманюєш е, нечисту силу, що вони побачать, а, ну добре, ти, ти, нікуди, ти присів, ти нікуди вже не збираєшся, то ми, дозвольте відкланятись. <laughs> Ось, вчора я вам розповідала, коли проходилась біля Личаківського кладовища, про ці всі склепи, і я згадала, що дуже часто там в оцій, якщо можна так сказати, поминальній культурі, ось є така фраза, що нехай тобі земля буде пухом. Ось, але насправді ця, ця фраза сама, вона взялася з м- З язичництва, і насправді вона нічого хорошого за собою не несе, е, от, тому що в православ'ї насправді такого вислову немає. Е, от, там хай буде там, Царство Небесне, не знаю формулювання, але оце, що нехай земля буде пухом, це використовували язичники і в негативному ключі. А саме в тому, що коли буде ось така рихла земля, то для того, щоб тебе знайшли собаки і твої там рештки, чи, чи, чи кістки, чи саму плоть, вони просто розтаскали тебе повсюду, з'їли і так, наче тебе понівечили. Ось, що це типу як навпаки, як е, не хороше побажання про те, що нехай тобі земля буде пухом, нехай там в тебе все буде добре, а навпаки, що як покарання тобі. Ось. Знаєте, от залишилось дуже багато ось таких різних фраз, різних висловлювань, навіть оце присісти на доріжку або там через поріг не можна передавати, тільки якщо ти там станеш на поріг, потім не можна з пустим відром переходити через дорогу, якщо хтось, хтось їде, хтось йде. Дуже багато ось такого всякого є, і ти ніби наче таке знаєш, і не знаєш, звідки воно пішло, і чи, ну, взагалі, де воно взялося, і ти навіть не знаєш, що воно означає, але от, наприклад, там, знаєш просто такі повір'я і автоматично їх робиш. Е, ось, і від дідусів, від бабусів, що там бабуся так робила, мама так робить, і я так буду робити. Е, от, хоча зараз це, це дуже сильно, ну, не дуже сильно, але відходить все-таки, бо того, що раніше е, старші покоління, наші предки, от вони е, були такі розумні, вони несли знання, е, ось ці всякі різні перекази, е, от, що раніше знання, вони ж е, передавалися з вуст в уста, і от предки, то вони розумні люди, і вони поганого, поганих знань не передадуть. Е, ось, і раніше так, е, так було, що постійно послуговувались і прислухалися до, до предків, до старшого покоління, особливо в Радянському Союзі, що треба е, бабусю поважати, треба її уступити місце, там через дорогу перевести. Ну, загалом, типу, що старші вони прожили життя, вони знають. Е, от, але насправді старість не дорівнює мудрість, тому що люди є різні, і є люди, які умовно, типу, в молодості були дурні, то, типу, на старості не, не факт, що вони будуть капець розумні. От, хоча, типу, раніше вважалось, ну, ти вже прожив життя, ти вже отримав якийсь певний досвід, от, і ти вже розумний, ти вже мудрий. Але не кожна людина мудра, і тому старість не дорівнює мудрість. <laughs> Ось.
Йдемо на прогулянку.
Йдемо всі втрьох. Сьогодні ось такий місяць гарний. Ми зайшли в сіні, взяли кави. Йдемо на вечірню прогулянку. Якщо чесно, було дуже важко вийти на вечірню прогулянку. Взагалі не хотілося. Отак, от, знаєте, як м- зараз ось ці популярні, напевно, що о, <laughs> ось ці популярні, знаєте, антистрес лапки. І от е, попадаються відео, коли діти от їх там до стіни приту, ну, кинуть або в стелю, і воно прилипає, і дуже важко його отак от з, ну, ту прилипайку зняти. І от оце сьогодні ввечері ми з чоловіком, особливо я була отою такою лапкою, прилипайкою, яка прилипла до дивану і просто не могла вже встати, не хотіла йти на прогулянку, але вийшла, взяла кави, гарний місяць і збадьорилася. Зірочка. Ось тут зірочка. І тут зірочка. А ти, Ріна, зірочка? Ріна, ти що там робиш? Ти зірочка? <laughs> Зірочка. Кажи гав. Давай, гав. Молодець. Все, йдемо додому. Все, погуляли, ходімо. Все, йдемо. На цьому буду завершувати цей день. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також мене можна підтримати на Монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Мирної ночі і побачимось завтра!